Так, приміщення в нас іде на Залізничній. Стоїчку заберуть, диван теж. Приміщення сімдесят квадратів. Значить, ото стіна добудована, масажний кабінет, або який вам потрібно буде, його можна розібрати, якщо треба all space. Але, в принципі, дуже гарно. Получається один такий кабінетик. Потім далі в нас тут був реабілітаційний центр. Тут в нас іде така кладовочка. Ремонт дуже гарний, приміщення дуже тепле, з хорошим ремонтом. На підлозі залитий під стяжкою є підігрів підлоги, але якщо вам буде потрібно, то треба знімати ламінат. Ставити або плитку, або щось інакше. Так, далі ми йдемо. У нас тут передягалка, такий кабінетик. Шафки ті заберуть. Можна використати приміщення на свій розсуд. Далі отут, в принципі, при бажанні можна щось перегородити, ще якийсь кабінет зробити. І в нас є вихід другий. <clears throat> Тут у нас парковка. От, і вхід от такий от відпочинковий для робітників там. Опалення в нас іде кондиціонери.